Крайня ніч, як і останні тижні, дуже неспокійні, ситуація тяжка. Окупанти пробують штурмувати наші позиції. Є деякі просування. Зараз Сили оборони, наша бригада та всі наші побратими з дружніх підрозділів намагаються стабілізувати цю обстановку, але в цілому дуже спокійно і обстановка дуже напряжена. Тактика зараз дійсно, ворог намагається обійти з флангів. Вони зрозуміли, вони після літа, після штурму другого на Вовчанська в минулому році, вони зрозуміли, що в лоб атакувати місто неможливо.
Угу.
Були деякі спроби у них, і не одна, там сотні спроб, але зрозуміло, що вони дарма витрачають особовий склад та техніку. Зрозуміло, треба бити по флангах. Зараз це вони і намагаються зробити, намагаються місто Вовчанськ бити з флангу, де якраз на одному з фланзі підрозділи нашої бригади тримають оборону, але у них це ну, зараз не вдається, вони знов намагаються вклинитися в нашу оборону, але ми тримаємо до останнього, тому і тут у них спроби ці не дуже вдалі.
Угу. Просування з боку ворога останнім часом в зоні вашої відповідальності не було зафіксовано?
Просування у них постійне. Єдине питання, зупиняємо чи не зупиняємо, тобто, я ж кажу, штурми майже цілодобові ось останнім часом, тому останні тижні дуже тяжкі.
Ага.